Благословення Небожителів. Глава 43. Позичена удача. Нічна вилазка у райській садибі. Ши Цінсюань насупився. Дорога відрізана? Не може бути. Він тримав полум'я в одній руці, а іншою обмацував кам'яну стіну, шукаючи будь-які ознаки якогось механізму. Потім він вимовив кілька заклинань, щоб очистити стіну, але все безрезультатно. Стіна залишалася нерухомою. Більше він нічого не міг зробити. Може, я просто проб'ю в ній дірку? Це спричинить занадто великий переполох, сказав Сє Лянь. Вся райська садиба здригнеться. Ши Цінсюань поклав руку на кам'яну стіну та випустив трохи своєї духовної енергії, але через мить опустив руку назад. Навіть якщо я вдарю, це буде марно. Ця стіна, ймовірно, більше, ніж 10 джанів завтовшки. Сє Лянь на власні очі бачив, як юнак у масці увійшов сюди. Не може бути такого, що він крадеться лише для того, щоб медитувати та роздумувати в тупиковому тунелі. Повинен бути хоч якийсь механізм. Тому вони продовжували більш детально вивчати все навколо. Незабаром Сє Лянь вказав. Володарю вітрів, погляньте на землю. Здається, там щось є. Вони присіли навпочіпки в тому місці, куди вказав принц. Земля цього тунелю була вимощена незліченною кількістю квадратних цеглин, і кожна з них була розміром з маленькі двері. Цегла, на якій вони стояли прямо перед кам'яною стіною, мала малюнок. Він був невеликим, але на ньому була зображена маленька людина, що кидає кості. Ши Цінсюань підняв голову. То виходить, що це той самий метод, що й раніше? Ми повинні кинути правильне число, щоб відкрити цю кам'яну стіну. Сє Лянь злегка кивнув. Схоже, що так, але я не був тут із заступником попутного місяця, тому я не знаю, яке число правильне. Ми зайшли так далеко, сказав Ши Цінсюань. Не варто вертатися назад лише для того, щоб це з'ясувати. Давайте кинемо випадкове число і подивимося. Сє Лянь погодився. Володарю вітрів, чому б вам не спробувати? Я не знаю, як довго протримається моя позичена удача. Ши Цінсюань не став відмовлятися. Він узяв кості та кинув їх на підлогу зі словами. Як щодо цього? Випала двійка та п'ятірка. Вони мовчки чекали, але кам'яна стіна не зрушила з місця. Сє Лянь підняв кості. Схоже, не спрацювало. Ши Цінсюань раптом вигукнув. Ваша високосте, подивіться під ноги! Малюнок змінився!
Почувши це, Сє Лянь негайно подивився вниз. Зображення на квадратній цеглі під їхніми ногами було схоже на маленьку людину, яка кидала кості. Але поки вони спостерігали, кольори повільно зникали та знову заповнювалися, перетворюючись на іншу сцену, схожу на довгого, дуже товстого чорного моторошного повзуна. Що це таке? Здивувався Ши Цінсюань. Дощовий черв'як? П'явка? Догадувався принц. Точно, так воно і є. На рисових полях їх повно, я багато чого бачив. Ши Цінсюань. Яке ж життя ви ведете, щоб бачити стільки всього такого? Перш ніж він закінчив свої слова, володар вітрів раптово зник. І не лише він, але й сам Сє Лянь також. Ще як він вимовив слова «що це таке?», вони обидва одночасно відчули порожнечу під ногами, а наступної миті почали вільно падати в інший тунель. Виявляється, та кам'яна стіна зовсім не була дверима, а дійсно була просто стіною. Квадратна цеглина ж під їхніми ногами була справжніми дверима. Після кидання кубиків двері раптово відчинилися та миттєво зачинилися. Сє Лянь і Ши Цінсюань вільно падали якусь мить, після чого важко приземлилися на землю. На щастя, земля була м'якою, інакше вони б глибоко провалилися. Падіння не здалося їм болючим, і два небожителі одразу встали, коли їхні голови вдарилися одна об одну. Вони обидва ахнули і впали назад на землю. Сє Лянь, прикриваючи лоб однією рукою, обмацував іншою рукою навколишнє середовище, але торкнувся лише м'якої, вологої, брудної землі. Кам'яних плиток та стіни вже не було. Раніше, коли вони падали, полум'я, яке запалив Ши Цінсюань, згасло. Тепер, коли він знову запалив його та освітив все навколо, вони побачили, що знаходяться в грязьовому тунелі. Тунель був круглої форми з брудними стінами і не виглядав рукотворним. Ши Цінсюань потер лоб. Що це за місце? Невже нас закинули сюди через те, що ми кинули неправильне число? Сє Лянь хмикнув і сказав. Цілком можливо. Кам'яних дверей більше немає, а це означає, що у нас немає шансів повернутися назад. Давай спочатку подумаємо, як нам втекти. Вони обговорили це і вирішили продовжувати йти. Тунель мав незліченну кількість поворотів. Дорослій людині було б досить важко тут стати увесь зріст. Їй залишалося б тільки згинатися в поясі, щоб йти, або повзти, рухаючись повільно і втомлено. Повітря в цьому тунелі було теплим і вологим, бруд – липким і настирливим. Кожен їхній крок тонув і тягнувся у цій важкій багнюці. Іноді вони навіть наступали на гнилі рештки рослин або тварин.
Обличчя Сє Ляня не змінювалося, але у Шиціньсюаня по всьому тілу бігали мурашки. Проте чим більше вони проходили, тим більше Сє Лянь відчував, що щось не так. Володарю вітрів, нам краще рухатися швидше, інакше... Саме тоді пролунав гучний, химерний ревучий звук. Шум увірвався всередину, весь тунель здригнувся, і від тремтіння вниз посипалися малі шматки бруду. Небожителі подивилися один на одного і, не кажучи ні слова, помчали в протилежний бік від шуму. Проте цей гучний звук і величезне тремтіння ще сильніше почали стрясати тунель, і його швидкість значно перевищувала їхню. З кожною секундою шум ставав все ближче і ближче. Вони просувалися вдвох з великими труднощами, повзли та повзли по звивистому тунелю без кінця і краю, без жодного промінчика світла, хоча б десь вдалині. І мало того, в тому ж напрямку, куди вони бігли, почав теж лунати той самий пронизливий звук. Шлях уперед і назад було заблоковано, їм залишалося тільки зупинитися. Разом з гуркотом пролунав звук важкого та гігантського тіла, що проштовхується крізь бруд. І ось два величезних дощових черв'яки, звиваючись, з'явилися перед ними. Обидва черв'яки були роздутими та величезними. Їхні тіла мали багряно-фіолетовий колір, а шкіра злегка просвічувалася. Тіло тварюк було сегментоване, без голови, без хвоста, спереду були лише м'ясні обрубки. Якщо це не черв'яки, то що ж це таке взагалі? Виявляється, кам'яні двері відчинилися та вкинули їх у гніздо цього самого чудовиська з малюнка на плиті. Сє Лянь підняв руку, щоб, якщо що, захистити себе. Жує була на поготові. Шиціньсюань витягнув віяло майстра вітру невідомо звідки. Але, на жаль, в цьому вузькому тунелі не можна було влаштувати бурю, бо шкоди вона завдала би всім, а не тільки їх ворогам. Тоді Сє Лянь згадав, що черв'яки бояться світла та тепла, тому вигукнув. «Володарю вітрів, будь ласка, дай мені трохи сили і розпали на своїй долоні полум'я сильніше». Шиціньсюань діяв за його вказівкою та постукав лівою рукою по принцу, в той час як полум'я в його правій долоні спалахнуло на кілька цунів вище. Після чого два гігантські черв'яки відчули жар і стиснулися, відійшовши на кілька джанів. Небожителі, використовуючи полум'я в надії знайти вихід, повільно продовжили свій шлях, змушуючи гігантських дощових черв'яків триматися на відстані. Цунь – традиційна китайська одиниця вимірювання, що дорівнює приблизно 3 сантиметрам. Його традиційною мірою є ширина великого пальця людини біля кісточки, тоді як ширина двох вказівних пальців позначає 1,5 цуня, а ширина чотирьох пальців, розташованих поруч – 3 цуня.
Проте тунель був вузький, і незабаром не лише черв'яки відчули жар від полум'я, але й самі Сє Лянь і Ши Цінсюань спітніли. А ще жахливіше було те, що Ши Цінсюань не міг підтримувати полум'я так довго, і вогонь ставав все меншим і меншим. Вони також помітили, що хоча гігантські дощові черв'яки продовжували уникати їх, але вони не були такими нервовими, як раніше. Пройшовши ще кілька кроків, Сє Лянь відчув, що йому стає важко дихати, і сказав: «Володарю вітрів, полум'я довго не протримається. Багнюка тут може бути вологою і пухкою, але ми все ще глибоко під землею. Скоро повітря перестане проходити, вогонь згасне і ми знепритомніємо». Ши Цінсюань зціпив зуби. Тоді нам залишається тільки використовувати стискання тисяч лі. Хоча жоден з них не мав вільної руки, щоб намалювати магічне поле, та й місце для цього не найкраще. Іншого варіанту вони не мали. «Дозвольте мені знайти якесь плоске місце», – сказав Сє Лянь. Саме тоді він відчув під своїми кроками невелику ділянку, яка не здавалася вологою і пористою, а більше нагадувала кам'яну плитку. Серце принца підскочило, і він одразу ж присів, щоб перевірити. Як він і підозрював, це були ще одні кам'яні двері. На цих дверях також був малюнок маленької людини, що кидає кості. Ши Цінсюань теж ступив на плитку та зрадів. «Швидше, швидше, швидше! Кидаймо кістки та відкриваймо!» Сє Лянь вже збирався кинути кістки, але раптом подумав. А що, якщо я викину гірший результат і відкрию ще більш жахливе місце? Принц передав кістки Ши Цінсюаню. «Ось, давайте краще ви». Не кажучи ні слова, Ши Цінсюань схопив кістки та кинув. Брязкіт. Цього разу випала трійка та четвірка. Сє Лянь з готовністю забрав кістки, і вони разом стали на плитку. Полум'я на руці Ши Цінсюаня стало ще меншим, а два гігантські черв'яки корчилися та звивалися швидше, намагаючись наблизитися. Сє Лянь уважно спостерігав за малюнком на плитці, який повільно розчинявся в іншій картині. На ній був ліс і кілька дивно одягнених маленьких людей, що танцювали в колі навколо іншої постаті. І тут черв'яки не витримали та кинулися до них з відкритим ротом, тягнучи за собою свої важкі тіла. На щастя, коли черв'яки були лише за кілька кроків від них, кам'яні двері нарешті відчинилися. Цього разу вони впали в іншу вузьку діру, але земля була твердою, тісною і сухою. Падіння було болючим, і вони, перекинувшись, вдарилися один об одного. Сє Лянь звик до болю, тому не видав жодного звуку, а Ши Цінсюань своєю чергою голосно загорлав. Від гучного крику в Сє Ляня заклало вуха. Хвилюючись, що щось могло статися, він вигукнув. «Володарю вітрів, з вами все в порядку?»
Голова Ши Цінсюаня опинилася внизу, а ноги вгорі. Я сам не знаю, чи все гаразд. Я ніколи так не падав. О, ваша високосте, працювати з вами – це дуже бентежно. Почувши це, Сє Лянь не міг не засміятися і зрозумів, що вони вдвох впали у дупло дерева. Він з великими труднощами виповз з нори та простягнув руку допомоги Ши Цінсюаню. «Спасибі за вашу важку роботу». «Нема за що», – відповів Ши Цінсюань. Він потягнув принца за руку та нарешті виліз, брудний і розпатланий. Його шовковий халат був розірваний і зім'ятий. Коли він виліз, то затулив брови рукою. «Де ми?» «Як бачите, у лісі в глибоких горах», – відповів Сє Лянь, озирнувшись довкола. «Я думаю, що ці кам'яні двері є духовним пристроєм, який виконує ту ж функцію, що і заклинання стискання тисяч лі. Різні числа, які ми кидаємо, приведуть нас у різні місця. Тільки от цікаво те, чи ми кинули правильні числа». Ши Цінсюань схрестив свої дві тепер непокриті одягом руки та серйозно задумався. Використання стискання тисяч лі лише за один раз вимагає величезної кількості духовної сили. Щоб створити ці кам'яні двері для перешкоди іншим нишпорити навколо, цей збирач квітів під кривавим дощем має бути дійсно дуже могутнім та хитрим, дивлячись на ці ігри розуму. Хоча його вираз обличчя був урочистим, з голими руками та таким неохайним виглядом, він був зовсім несерйозним і, навпаки, досить кумедним. Сє Лянь з великими труднощами стримував сміх і думав про те, як Хуа Чен підіймає куточки губ і хитає головою. Думаю, це точно не ігри розуму, а більше схоже, що він просто бавиться, подумав принц. Вони тільки-но вибралися з дупла в дереві і не пройшли кількох кроків, як з'явилося кілька червоношкірих голих людей і оточило їх. Вони почали стрибати та вити. Небожителі були шоковані, а Ши Цінсюань вигукнув. «Що це в біса таке?» Сє Лянь підняв руку. «Без паніки, без паніки». Він врівноважився і подивився на дикунів. Вони не були по-справжньому голі, а були одягнені в шкури тварин і листя. Натовп мав такий вигляд, ніби був готовий пити кров. В руках у них були довгі гіллясті списи та гострі сокири, а коли вони посміхнулися до них, їхні зуби були гострі, як пилки. Вони побігли, не кажучи ні слова. Ши Цінсюань кричав на ходу. Мій брат завжди говорив мені, що глибоко в південних горах живе багато диких людожерів, які харчуються виключно людським м'ясом. Також він говорив мені, щоб я ніколи не приходив туди сам. Так ось хто вони!
Сє Лянь був досвідчений в мистецтві втечі, тому вся його поведінка і манера були напруженими. Він відповів спокійно. Це цілком можливо. У будь-якому випадку. Давайте спочатку знайдемо двері, подивимося, чи є вони десь поблизу. Дикуни продовжували бігти за ними, невтомно кричачи та виючи. Спочатку Сє Лянь і Ши Цінсюань могли тільки тікати, не чинячи опір. Тому що існували небесні закони, які диктували, що якщо небожителі коли-небудь спускаються у світ смертних, вони не повинні використовувати свою силу для гноблення. Цей закон повинен був перешкодити небесним чиновникам знущатися зі смертних та створювати лиха, породжені силою. Але людожери безперестанку кидали в них гострі камені та гілки, і одна з таких гілок подряпала щоку Ши Цінсюаня. Це було абсолютно неприпустимо. Ши Цінсюань обмацав своє обличчя і відчув найлегшу криваву подряпину. Він заревів і раптово зупинився. Обернувшись, він загорлав. Ви, неосвічені сільські дикуни! Ви не тільки не схилилися переді мною, володарем вітрів, а навіть посміли зіпсувати моє прекрасне обличчя? Неприпустимо! Після його криків він витягнув своє віяло майстра вітру, з потужним свистом розкрив його і з силою замахнувся. Дикунів відірвало від землі, та вони врізалися в найближчі дерева, виючи та звисаючи з гілок. Двоє нарешті змогли припинити втечу і глибоко вдихнули, намагаючись заспокоїти серцебиття. Одна думка знову прийшла до Сє Ляня. Важко бути богом. В трьох світах всім нелегко. Ши Цінсюань пирхнув і звернувся до Сє Ляня. Ваша високосте, ви ж бачили це, так? Вони самі напросилися. Я не використовував свої сили для пригнічення. Так, так, я бачив, відповів Сє Лянь. Ши Цінсюань знову обмацав своє обличчя та пробурмотів собі під ніс. Навіть мій брат не наважився б. Він знову обернувся. Ходімо, знайдемо ті кам'яні двері. Сє Лянь мовчки кивнув і спостерігав, як Ши Цінсюань поправляє свій одяг і волосся, знову виглядаючи безтурботним. На жаль, він був одягнений в пошарпану фіолетову шовкову сукню, тому його безтурботність мала присмак дивацтва. Це було незабутнє видовище. Сє Лянь не міг втриматися від плачу. Згадуючи, коли вони вперше зустрілися на перевалі Бань Юе, володар вітрів був настільки іскрометною фігурою, що Сє Лянь вважав його могутньою постаттю з незмірною глибиною. Якщо не верховним демонічним культиватором, то верховним святим. Тепер, коли вони зблизилися, він зрозумів, що все це було лише ілюзією.
Вони ходили по колу в лісі та нарешті знайшли кам'яні двері поруч з іншим дуплом в дереві. Цього разу Ши Цінсюань відмовився кидати кістки та похитав головою. Я не знаю, що відбувається. Пані Фортуна, здається, не зі мною сьогодні. Двічі я кидав ці кістки, і перший раз був той тунель дощових черв'яків, а другий раз майданчик для канібалів. Хто знає, що буде далі. Сє Лянь тихо відкашлявся та винувато відповів. Можливо, це через те, що я з вами і погано впливаю на удачу володаря вітрів. Що ви таке верзете? Вигукнув Ши Цінсюань. Ніхто не може забрати удачу в мене, володаря вітрів. Але чому б вам не спробувати? Можливо, все ще залишилося трохи удачі, яку ви запозичили у вашого Сань Лана. Сє Лянь не знав чому, але відчув себе трохи збентеженим, коли почув «ваш Сань Лан». Він хотів було пояснити, але водночас, що тут пояснювати? Якщо він почав би виправдовуватися, то це було б трохи дивно, тому врешті-решт він нічого не сказав. Відчувши кості в своїх руках, принц легенько викинув їх. Дві шістки. Сє Лянь, затамувавши подих, спостерігав за тим, як змінюється малюнок на кам'яних дверях, і подумки приготувався до того, що буде далі. Але цього разу картина не змінилася, і кам'яні двері зі скрипом відчинилися. За дверима виявилися ще одні довгі сходи, які спускалися в темряву, даруючи холодне повітря. Вони подивилися один на одного, обидва думаючи. Невже ми повернулися до самого початку, пройшовши через все це? Навіть якщо до початку, це все одно краще, ніж химерні небезпеки. З них досить. Отже, вони вирішили спуститися. Як тільки вони увійшли, двері за ними зачинилися, а коли вони простягнули руку до них, двері перетворилися на кам'яну стіну. Схоже, що наш єдиний шлях униз, сказав Сє Лянь. Гаразд. Зітхнувши Цінсюань. Дайте мені перепочити, та ми продовжимо грати в цю ненависну гру збирача квітів під кривавим дощем. Вони знову спустилися вниз по довгому і прямокутному кам'янистому шляху. Хороші новини, володарю вітрів. Це не той шлях, яким ми йшли вперше, хоча вони й схожі. Ши Цінсюань теж це помітив. Ви маєте рацію. Першого разу ми дійшли до кам'яної стіни через 200 кроків, але зараз її немає. Сє Лянь тихо сказав. Схоже, цього разу нам щастить. Тільки-но він закінчив свої слова, як вони зупинилися. Неподалік від них у темряві витав сморід крові. Запах супроводжувався важким диханням людини. Обидва не ворухнулися і не промовили жодного слова. Ні світла, ні полум'я. Але інший вже відчув їхню присутність, бо одразу після того, як вони зупинилися, пролунав холодний голос.
Мені нічого сказати, пролунав глибокий голос чоловіка. Почувши його, Ши Цінь Сюань негайно запалив вогонь на своїй долоні. Дуже дякую вам за прослуховування. Міцно цьомкаю обнімаю.